Вітаю! Я думаю, ви знаєте про Данганронпу, ну, ігри, аніме, мангу, така собі франшиза, яку, я думаю, важко оминути. Так ось, а чи знаєте ви, що її немає українською? Так, на жаль, як і більшість ігор, в неї немає офіційного українізатора. Але українізатор робиться. І робиться, ну, можна сказати, добровільно, не офіційно, на жаль. Скоро має вийти перша частина українізатора, це буде перший епізод і пролог першої Данганронпи. Ви можете підтримати перекладача тим, що ви долучитеся до перекладу. Ви можете знайти посилання на їхній Діскорд тут, в коментарях, або, в принципі, зайти на Куріком і подивитися, це єдиний переклад Данганронпи, який зараз активний. Ви можете долучитися до нього і при цьому потім мати змогу його використати. А я, очевидно, дуже сильно хочу сама її пройти і дуже чекаю, і дуже рада, що хтось цим займається. Тому будемо чекати.